Добрий день! З вами лікар-ендокринолог, кандидат медичних наук Сульська Юлія Вадимівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про лікування аутоімунного тиреоїдиту. Е, поставили вам вже діагноз аутоімунний тиреоїдит. Е, який буде тактика лікаря в даній ситуації? Е, я сказала тактика лікування, але тут не завжди буде якісь лікувальні, да, спеціальні е, методи. Це може бути і просто спостереження. Все залежить від того, яка стадія. Як ми говорили в попередньому відео, стадій може бути три. Перша стадія – це гіпертиреоз, тобто коли зруйнувались клітинки, вийшли гормони тиреоїдні в кров, і це обумовлює клінічну картину. Як я вже говорила, ця фаза дуже коротка і дуже рідко, коли люди її помічають. Якщо все ж таки вони помічають це, то призначаються найчастіше якась симптоматична терапія. Наприклад, якщо людина роздратована, то призначають якісь седативні, заспокійливі препарати. Якщо у людини тахікардія, то призначають серцеві препарати, які зменшують частоту серцевих скорочень. Зазвичай препарати, які пригнічують функцію щитоподібної залози, в цей період не призначають, тому що функція не підвищена. Як ми вже обговорили, це просто викид великої кількості гормонів в кров, але щитоподібна залоза не працює надмірно. Наступна фаза – це фаза е- еутиреозу, як ми говорили, коли немає ніяких симптомів. Е- Коли немає ніяких симптомів, е- то в цю фазу і практично не використовуються ніякі діагностичні чи лікувальні заходи. Тому що якихось дійсно достовірних, ефективних методів впливу на рівень антитіл до сих пір не знайдено. Тобто ніякі там глюкокортикоїди, плазмаферези, гемотрансфузії, вони не впливають на рівень антитіл. Є думка, що можна використовувати селен, про це ми поговоримо з вами в наступному відео, але достовірно селен також не впливає на титр антитіл згідно міжнародних рекомендацій і не впливає на перебіг і на швидкість розвитку гіпотиреозу. Тому в цій фазі це тільки спостереження, тому що ми чекаємо, чи розів'ється, чи не розів'ється у пацієнта гіпотиреоз. Ми робимо один раз на рік контроль гормонів щитоподібної залози, Т три, Т чотири і контроль Т Т Г рівня. Робити постійно контроль антитіл до Т П О і тиреоглобуліну немає сенсу, тому що вони не змінюються суттєво і, в принципі, не мають якогось важливого лікувального чи спостережного сенсу. Да? Вони мають тільки використовуватися для первинної діагностики.
І наступна, третя фаза, да, це гіпотиреоз. Але гіпотиреоз може бути субклінічний. Що це означає? Субклінічний, тобто не зовсім клінічний. Коли у людини ще немає ніяких проявів, про які ми говорили, і гормони, коли ми, ви здаєте гормони, да, то ми там бачимо е, зміни в рівні Т Т Г, тобто підвищення рівня Т Т Г, але Т три і Т чотири не знижуються. Саме тому це і означає субклінічний. Тобто начебто Т Т Г вже, вже відреагував, але ні клініки, ні зниження е, безпосередньо тиреоїдних гормонів Т три, Т чотири ми не бачимо. І в цьому випадку, випадку субклінічного гіпотиреозу, ми спостерігаємо так, також само, як і в цій фазі еутиреозу, і робимо аналіз через приблизно шість місяців. Повторюємо аналіз, і якщо ми не бачимо змін в рівні гормонів, то продовжуємо таку спостережливу тактику. І третя стадія – це саме гіпотиреозу. Ось в стадії гіпотиреозу єдине лікування, яке ми можемо призначити пацієнту, це призначення левотироксину натрія. Це замісна гормональна терапія, і е, вона частіше за все вже е, приймається тривало, пожиттєво, іноді говорять лікарі, е, але цього не треба лякатися, тому що е, це не такі гормони, да, гормональна терапія, як ми звикли, які мають дуже багато побічних ефектів. Саме гормони щитоподібної залози, левотироксин натрія, не має практично ніяких побічних ефектів, тому що він дуже схожий, ідентичний до натурального гормону щитоподібної залози, до Т чотири, який взагалі в нормі синтезується у людини. Що може бути? Можуть бути тільки де, деколи алергічні реакції, але це не пов'язано саме з молекулою левотироксину, а пов'язано з допоміжними речовинами, які складають таблеточку. От. І якщо є алергічна реакція, то треба просто змінити бренд, і е, інший бренд, інша компанія, яка е, виробляє е, левотироксин натрія, може не давати таких алергічних реакцій. Е, взагалі-то е, в е, доказом того, що левотироксин є дійсно безпечною такою молекулою, є те, що він е, використовується також і у вагітних, і у новонароджених діточок. Погодьтесь, що якщо б препарат був небезпечний, то у таких чутливих груп він би не застосовувався. І взагалі цей препарат вже більше шістдесяти років на ринку, вже, він вже дуже гарно вивчений, і ви можете спокійно його приймати. Звісно, будь-яке приймання препарата, воно трошечки порушує якість життя і звичайний такий ритм життя. Але е, у випадку з гормонами щитоподібної залози цей вплив мінімальний, тому що гормони щитоподібної залози треба приймати зранку, наче за тридцять шістдесят хвилин до сніданку. І для того, щоб мінімально впливати на ваше життя і не порушувати режим прийому препарату, я рекомендую поставити собі, собі біля ліжка цей препарат, пляшечку чи там чашку з водою, і коли тільки ви розплющили очі, ви взяли цю таблеточку, випили, встали і пішли. І цілий день ви вже, ви вже живете нормальним життям і не хвилюєтесь, що ви забули щось випити, чи, може, там щось неправильно зробили. Тому не хвилюйтесь, нічого страшного в прийомі гормональних препаратів, саме гормональних препаратів щитоподібної залози, немає. Звертайтесь до нашої клініки, до клініки ADONIS, де вас проконсультують фахівці і зможуть правильно підібрати вам тактику спостереження чи тактику лікування аутоімунного тиреоїдиту, щоб максимально ви себе відчували комфортно і не порушувалася ваша якість життя. Дякую за увагу. До зустрічі!